Усім привіт! Е, Хочу поділитися такою інформацією, а саме як видалити гаманець з російської системи. Колись це було Яндекс Гроші, потім воно перейшло на Юmoney. Е, Дуже багато років е, ним не користувався і вирішив, в принципі, його видалити, тому що він зараз не потрібен зовсім і, сподіваюсь, вже навіть ніколи не буде потрібний. Дивіться, ось цей сервіс Юmoney. Це був Яндекс Гроші колись, там було якісь гроші колись. Зараз їх немає, бачите, нуль. Я е, декілька років туди не заходив, а це вирішив повидаляти увесь, ну, весь аккаунти всі. Ну, самі знаєте, з яких причин, через цю війну кляту. І дивіться, там було тисяча десь чотириста цих рублів. І воно списало абсолютно все. Там, починаючи з двадцять третього року, воно там кожен місяць абонентська плата для неактивних користувачів по двісті сімдесят їхніх дерев'яних списувало, списувало, ну, поки, поки не дійшло до нуля. Ну, ну, руський мір у всій красі, як то кажуть, та й хрен на нього. І, ну, звичайно, треба його видалити. І я трошки не зрозумів спочатку, як це зробити, бо тут зовсім помінялася це, вся ця байда. Ось, е, у верхньому правому кутку є іконка аккаунту. Натискаємо на неї і далі переходимо у налаштування. Так. Ось тут якась карта, чи що це таке, Бог його знає, я вже не пам'ятаю. І тут було десь внизу е, така кнопка «Видалити аккаунт», але спочатку я тут її не знайшов, тому що вона зараз, це на станом на двадцять четвертий рік, е, ви, вони все перемістили, і ще й так що зробили, що погано все це, ну, видаляти. Дивіться, у підрозділі «Безпека», «Безопасність», натискаємо на стрілочку, тут пароль, і в самому кінці, ледве замітним, помітним таким шрифтом, ось тут написано «Удалить кошелек». Натискаємо «Удалить кошелек», вместе с кошельком ваши баллы, подписка, штрафы ГИБДД и всякая-всякая херня. Понятно? Понятно.
Видаляємо цих аферистів. О, смс-код прийде ще. Може, ще і прийде, може і не прийде, Бог його знає. А дивіться, прийде, працює ця херня в Україні. Так, а ну зараз. Ще на старий телефон. Так, код. Никому не говорите, написано. Никому не будем говорить код, а просто удалим цю хренотень. Вводимо код, який прийшов на телефон. Це в мене кнопочний телефон ще залишився. Слава Богу, що картка є. Вводимо цей код. Ось тут нікому не буду казати його, але я його наберу. Боже, дев'яносто чотири, сімдесят чотири. Всі знають тепер цей код. І видаляємо кошелек і кажемо goodbye, російський фінансовий, недофінансовий ринок. Ось так все на головну входимо. І вже тут ми не зможемо війти, тому що ми просто видалили цей гаманець. Е, наскільки це видалився він, я не знаю. Ну от спробую війти, чи воно війде, чи не війде. Так, ну все ж таки спробую я зайти під своїм цим, оцією поштою, яку я колись створював на цьому Яндексі, яку теж треба вже видалити. Натискаємо далі, щоб війти в цей гаманець. І бачите, у нас пише, що у нас такой почты нет, короче, попробуйте по телефону, ну, та й добре, що й немає. Все, мінус один російський розводняк. Все. Тобто видалилось воно, справді видалилось, то й добре. Все, всім дякую за перегляд. Мирного неба нам.